Привіт. До нас на продаж завітав такий чудовий Mercedes Vito 2007 року. На такому чудовому двигуні 2.2 дизель. На щитки у нас 206 всього лиш пробігу. До речі, стан його зберігся дуже гарно. Два стеклопідйомника, передні, задні противотуманні фари, ручник маємо, шестиступка у нас, магнітола, кондиціонер, салончик, тканина чистий, не потрібно робити хімчистку. <laughs> Перейдемо до багажника. У нас дуже багато місця для перевезення вантажу та будь-якої подорожі. Ви завжди можете загрузити всі необхідні речі. Задній ряд маємо три пасажирські сидіння. Це у нас комплектація шестимісний за счет вантажу. Ще в подарунок у нас де така решітка. Наверное, камінь прилетів. Тож, друзі, запрошуємо вас до нас на Автопоінт, Софіївська, 19, Білогородка. Чекаємо.